Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Два тижні без гарячої води у республіці перевіряють систему опалення. Оплата за проїзд картою з першого липня. Агропромбанк вже оформив п'ять тисяч дитячих карток. Перегони на драконах. Старт завтра. З першого липня сплатити за проїзд у тролейбусі чи маршрутці можна буде лише карткою. Увесь маршрутний транспорт до цієї дати має бути оснащений валідаторами. Поки що не все благополучно з їхньою установкою в Кам'янці та Бендерах. Без пристроїв безготівкової оплати перевізники не зможуть надавати транспортні послуги. Поспішають із оформленням у банках дитячих карток. Вони потрібні для пільгового проїзду. З початку року Агропромбанк вже оформив п'ять тисяч. Однак у ході цієї роботи з'ясовувалося, що батьки не завжди реєструють своїх дітей за місцем прописки, порушуючи цим закон, який зобов'язує це робити.
Здравствуйте. Мы пришли, хотели открыть ребенку карту. Что для этого необходимо? Какие документы?
Вікторія разом із донькою Софією прийшли у відділення Агропромбанку оформити картку, з собою паспорт та свідоцтво про народження дитини.
Сейчас мы на ваше имя откроем.
Зараз ми на ваше ім'я відкриємо другий додатковий рублевий рахунок. До цього рахунку прив'яжемо окрему картку. Ви будете власником картки, ваша дитина – держателем. Вікторія зможе поповнити рахунок через програму, а Софія сама зможе покласти гроші на картку у касі банку чи через термінал.
Здесь присутствует плюс, потому что
Тут є плюс, бо коли дитині я сама переказуватиму кошти на рахунок, я контролюватиму її витрати, на що вона їх витратила, у якому магазині вона розрахувалася за покупку. Та й думаю, віртуальна карта – це краще, ніж коли гроші у кишені, щоб не губилися.
Можете выбрать дизайн.
Можете вибрати дизайн. Звичайну карту отримаєте прямо зараз, іменну доведеться почекати протягом трьох днів. Свою іменну картку Софія отримає у п'ятницю.
Открытие счета – это бесплатная услуга.
Відкриття рахунку – це безкоштовна послуга, а відкриття картки для дитини – тридцять п'ять рублів. три рублі – щомісячна комісія за обслуговування картки. В Україні для дітей дитячий тариф. Оформити та отримати картку можна у будь-якому відділенні банку.
Хто буде політичним представником Молдови у переговорах із Придністров'ям? Питання залишається відкритим. Минулого тижня цим займався Олег Серебрян, але його відправили послом до Туреччини. У ЗМІ Молдови перебирають різні варіанти майбутнього віце-прем'єра з так званої реінтеграції. У Придністровському ем зе ес кажуть, що від зміни переговорника мало що зміниться.
Опыт показывает, что смена переговорщиков молдавских никак не коррелирует с подходами Кишинева к урегулированию.
Досвід показує, що зміна молдавських перемовників ніяк не корелюється підходами Кишинева до врегулювання.
В статусе политического представителя я вел диалог и работал уже с семью различными переговорщиками от Кишинева.
У статусі політичного представника я вів діалог і працював вже з сьома різними переговірниками від Кишинева. І кожен з цих семи переговірників, безумовно, людина індивідуальна, відрізняється якимись особистими якостями, досвідом, навичками, знаннями та підходами тощо.
И каждый из этих семи переговорщиков, безусловно, да, человек индивидуально, отличается какими-то личными качествами, опытом, навыками, знаниями, подходами и так далее.
Але, як бачимо, насправді виходить стагнація переговорного процесу, постійні проблеми, постійні спроби нав'язати односторонні заходи тиску на Придністров'я.
Но, как видим, в реальности получается стагнация переговорного процесса, постоянные проблемы, постоянные попытки навязать односторонние меры давления на Pridnestrovie.
Все це означає прості речі, але які іноді забуваються.
Все это означает простые вещи,
Вони полягають у тому, що будь-який молдавський переговірник діє в рамках тих параметрів, які встановлені політичною владою.
смену фамилии переговорщика как-то экстраполировать в контексте смены динамики переговорного процесса. Европейские дипломаты, они живут в каком-то своем особенном мире, они как будто бы не замечают прямого диалога между Российской Федерацией и Украиной.
Європейські дипломати, вони живуть у якомусь своєму особливому світі. Вони начебто не помічають прямого діалогу між Росією та Україною.
Вот, то есть они продолжают старую риторику о том, что вот переговоры затруднены тем, что Украина не может находиться рядом за, за одним столом переговоров с Приднестровьем.
Тобто вони продовжують стару риторику про те, що переговори утруднені тим, що Україна не може перебувати за одним столом переговорів з Росією.
Приднестровская позиция известна.
Придністровська позиція відома – це абсолютно уявна причина.
Это абсолютно не придумка, это безосновательное утверждение.
Це безпідставне твердження, на наш погляд.
И э, вот буквально май месяц де-факто
І буквально травень місяць де-факто підтвердив нашу позицію. Зустрічі, які проходили, означають, що все можливо.
все возможно.
І ці делегації не просто можуть перебувати за одним столом, а ще й обмінюватися якимись проєктами документів, вести прямі переговори.
Прямой
Процес молдо-придністровського врегулювання і ця ситуація, він ніяк не повинен корелювати та впадати у залежність від інших проблем, інших конфліктів.
За публічну демонстрацію злочину можуть запровадити жорсткіше покарання. Напередодні про це говорили на сесії Верховної Ради. Наприклад, якщо побиття зняли на камеру, після виклали в інтернет, тому хто завдавав побої, загрожуватиме більш жорстоке покарання. За розповсюдження фото та відео штраф від трьох з половиною тисяч рублів до восьми тисяч і конфіскація. Законопроєкт розглянули у першому читанні.
В Уголовный кодекс предлагается
У Кримінальний кодекс у деякі статті, зокрема вбивство, доведення до самогубства, тяжкі тілесні ушкодження, тощо кількість статей, пов'язані життям і здоров'ям людей, пропонується внести додаткові кваліфікуючі ознаки і їх наслідків.
убийство, доведение до самоубийства, тяжкие телесные повреждения, несколько статей, связанных с жизнью и здоровьем людей,
Над законопроєктом продовжують працювати. Наприклад, визначать ступінь покарання тим, хто знімав все на камеру і виклав в інтернет.
Зняти гроші або поповнити картку можна буде прямо в магазині або поштою. Система називається «Cash-in» та «Cash-out». Це допоможе мешканцям невеликих сіл, де немає відділень, банків чи банкоматів. У Придністров'ї таких близько п'ятдесяти. Систему «Cash-out» давно використовують у Росії, в основному у великих торгових мережах. На вході пишуть: тут можна зняти готівку. Законопроєкт ухвалили у другому читанні. Далі на підпис президенту. Боротьба із фінансовими пірамідами. Центробанк зможе відстежувати можливих шахраїв. Списки прізвищ та фірм публікують на сайті. Про незаконну діяльність повідомлятимуть до міліції. Законопроєкт розглянули у другому читанні.
Я думаю, что у наших граждан
Я думаю, що у наших громадян мають виникати питання, коли пропонується швидко та багато заробити. Звичайно, це сумнівна історія. Потрібно про це пам'ятати. Регулятор розробив свою нормативну базу з методологією та визначенням фінансових шахраїв. І їх виявлятимуть та інформуватимуть населення і правоохоронні органи.
Жертвами фінансових пірамід стали десятки людей у Придністров'ї. Переказували гроші, хотіли легко заробити, лишилися ні з чим. Піраміда впала. Усього постраждалі втратили сотні тисяч доларів. Сьогодні Всесвітній день довкілля та екологів. Президент Вадим Красносельський звернувся до всіх, хто охороняє природу. Захист природи, охорона навколишнього природного середовища є надзвичайно важливими напрямами державної політики Придністровської Молдавської Республіки. Це один із безумовних пріоритетів нашої держави, що потребує неослабної уваги. Проведені працівниками природоохоронних органів заходи щодо моніторингу та захисту довкілля дозволяють мінімізувати згубний вплив людини на природу, запобігти або знизити ризики виникнення гострих екологічних проблем. Наша спільна місія – зберегти навколишню природу для майбутніх поколінь, не втратити, а примножити наше спільне надбання. Президент Вадим Красносельський висловив слова вдячності екологічним активістам та волонтерам, які висаджують дерева, проводять чисельні акції з очищення лісів, парків та берегів. Відсьогодні Тирасполь, Рибниця, Григоріополь, Дубосари та Суклеї залишаються без гарячої води. Причина – планові перевірки системи опалення. Наразі тепловики перевіряють труби. Під великим тиском пускають воду, а якщо десь відбуваються пориви, усувають. Так готуються до нового опалювального сезону.
Мы планируем провести гидравлические
Ми плануємо провести гідравлічні випробування на міцність та щільність магістральних мереж, провести ревізію котельного обладнання, перевірку вимірювальних приладів. Це триватиме щонайменше два тижні. За підсумками гідравлічних випробувань на Балсі, на превеликий жаль, сталася велика кількість аварійних ситуацій. Наразі персонал переведений на посилений режим роботи, на ліквідацію цих аварій.
Через ремонтні роботи перекриватимуть дороги. Усю інформацію можна знайти на сайті тепломереж. Гарячу воду планують повернути вісімнадцятого липня із шістнадцятої нуль нуль.
Сезон літнього відпочинку відкритий. Свої двері для маленьких придністровців відчинили шкільні майданчики. У столичній п'ятій школі цьогоріч відпочивають сто двадцять п'ять учнів початкових класів.
Амелия выходит. Запоминаем Амелию. Похлопали Амелии.
Столична школа номер п'ять. Тут сьогодні стартував сезон літнього відпочинку. Діти тільки знайомляться один з одним. Попереду дев'ятнадцять днів активного відпочинку.
Все хорошо, лагерь очень супер.
Все гаразд, табір супер. Я взагалі люблю ходити до табору, тому що весело спілкуєшся з дітьми і багато іншого. Ігри, забави, спортивні змагання. Програма насичена та цікава, а ще пізнавальні заняття. Сьогодні дітям розповідають про правила етикету в їдальні. Їх вихованці засвоїли і з радістю відповідають на питання.
В столовой нельзя баловаться.
В їдальні треба вести себе пристойно і поважати тих людей, які поблизу з тобою знаходяться. А ще на дітей чекають подорожі та цікаві екскурсії.
Наш лагерь включает в себя
Наш табір включає учнів з першого по четвертий класи. Тут не тільки наші діти, тут учні дванадцятої школи сорок шість осіб, шістнадцятої школи, є діти з гімназії. В планах у нас і театр, кінотеатр, екологічний центр з нами працює, заняття проводить, і бібліотека, взагалі програма насичена. У спеку майстер-класи всередині школи, малювання, настільні ігри, обід, а ще екскурсії. Канікули у Райдузі обіцяють бути активними. Загалом у Тирасполі відкрили п'ять майданчиків при школах. В них відпочивають шістсот п'ятдесят дітей. Зміна до двадцять п'ятого червня.
Президентська регата з веслування вже цієї п'ятниці. Беруть участь п'ятдесят дві команди. Це понад шістсот веслярів. З них п'ять колективів – новачки. Усього шість груп – силові структури, підприємства та держустанови, міністерства та відомства, студенти, школярі та жіночі команди. Екіпажі виходитимуть на воду по два, кожний у своїй номінації. Відбіркові заїзди шостого червня, у суботу фінальні. Команди вже знають своїх суперників. Перегони на драконах проведуть вже вчетверте. За професією соціолог, а в душі аграрій, бджоляр і виробник меду суфле. Все це про жителя села Глине Василя Бринзаря. Як з однієї ідеї вдалося втілити відразу три види діяльності в нашому наступному репортажі.
Вот мед. Вот это мед. Это вот свежий. Но это нормально, это так и должно быть.
Щодня Василь перевіряє свою пасіку. Це один з точок у полі недалеко від Глиного. Таких у нього сім – у Коротному, Чобручах, Парканах. Бджільництвом займається з дитинства. Рій випадково залетів у двір. Спочатку це було хобі. Кількість сімей зросла до п'ятдесяти. Потім пауза, навчання, студентське життя, заробітки за кордоном. Чотири роки тому вирішив з братом зайнятися сільським господарством у своєму ж селі Глине. Тоді й зрозумів, щоб урожай був кращим, потрібні бджоли. Тим більше досвід вже був.
Стал вопрос, что есть культуры, которые было бы правильнее
Постало питання, що є культури, які потребують запилення, наприклад, соняшник, є певні сорти, які були б більш результативні, більш врожайні, якщо їх запилювати. Тоді до тридцяти відсотків може зрости врожайність.
Наращиваем количество семей, объем по пчеловодству мы могли бы оказывать не только для себя услуги по опылению, но и нашим коллегам, фермерам.
Паралельно нарощуємо кількість сімей, щоб ми могли допомагати в запиленні й нашим колегам, іншим фермерам.
На площі двадцять п'ять гектарів Василь вирощує олійну редьку. Але ще два роки тому це було заросле бур'янами поле. Територія колишнього парника. Тепер при в'їзді в село Глине всіх зустрічає квітковий пейзаж.
Здесь и фундаменты старые встречались.
Тут і фундаменти старі були, і якісь елементи комунікацій.
Коммуникаций. Несколько раз мы устраивали субботники, мы много людей сюда приводили, и прям делали экологическую акцию, мусор убирали, и камни собирали, и снег, делали планировку, очистку участка.
Кілька разів ми влаштовували суботники, багато людей сюди приводили. Збирали сміття, каміння, працював бульдозер, робили планування, очищення ділянки. Досить непростий був підхід до цієї землі.
Достаточно непростой подход к этой земле. Какие-то цветущие поля, нежели на запущенные участки, поросшие, поросшие там деревьями, мусором, бесхозные.
Приємніше завжди дивитися на якісь квітучі поля, ніж на запущені ділянки, порослі деревами, сміттям і безхазяйні.
И теперь рамку то же самое. Раз, и все.
Чи буде урожай меду в цьому році? Василь каже так. Всі в очікуванні активного цвітіння липи, лаванди, соняшнику. А ось травневого меду в цьому сезоні практично немає. Все через весняні дощі, вітер і холод. А зі свого меду Василь робить мед-суфле з бананом, полуницею, малиною, шоколадом і кокосом. Бренд «Медові історії». Смакова палітра з п'ятнадцяти варіантів.
В районе Коломенского есть большая ярмарка медовая.
В районі Коломенського є великий ярмарок медовий.
Там я впервые попробовал да, и вот в том числе был суфле.
Там я вперше спробував різні сорти меду, і в тому числі був мед-крем, мед-суфле.
У нас они тогда еще достаточно интересно.
У нас вони тоді ще не вироблялися в Придністров'ї. Цікава новинка, ми пробували різні варіанти, експериментували.
И пробовали разные варианты, экспериментировали, потому что это такое направление такое развивать.
На майбутнє Василь планує ще більше розширити смаковий асортимент меду суфле і продовжити завойовувати місцевий ринок.
Інструментальні та вокальні твори, народні мелодії доповнені яскравими хореографічними номерами. Все це концерт музики «Сполучна нитка» у Палаці Республіки. Його підготували педагоги та студенти Державного інституту мистецтв і присвятили року придністровського народу. Захід став справжнім святом національного музичного мистецтва придністровського народу.
На сцені Палацу Республіки оркестр молдавських народних інструментів «Тараф». Музиканти виконують сирбу і хору. Концерт присвятили придністровському народу. Через музику артисти показують різноманіття і багатство нашої культури, передаючи емоції, традиції та унікальні риси нашого народу.
У нас э, собралось очень большое количество разных.
У нас зібралася дуже велика кількість різних національностей, різних народностей, починаючи від молдаван, закінчуючи болгарами, росіянами, українцями. І всі ми надзвичайно змогли об'єднатися в одне ціле, в один згуртований народ, дружний, який один одного не зраджує, один за одного горою. І тому у сьогоднішньому концерті ми хочемо показати багатонаціональність нашої держави, показати, що будь-який народ важливий, і ми всі разом одне ціле.
На концерті були і національні танці – болгарський, російський, український та молдавський. Студенти кажуть, що танець – це мова, яка об'єднує всіх.
Я люблю и.
Я люблю і рада, що я танцюю для Придністров'я. За традиції, за людей вони у нас добрі і чуйні, і в скрутну хвилину можуть допомогти.
У Придністров'ї живуть люди сімдесяти двох національностей. Тут шанують традиції і звичаї кожного. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік придністровського народу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.